Хочу вам розповісти одну цікаву історію, яка тільки що з нами сталася. Мені дуже хочеться вам з вами цим поділитися. Коротше, ми тільки що знімали інтерв'ю тут біля Лондон Брідж. І тут є отака невеличка тераса. Подивіться, вона пуста. Зараз навіть ще люди прийшли, якісь двоє сидять. До цього тут взагалі ні одної людини не було. Ми там собі стали, спокійненько записали інтерв'ю і сіли тут на столику. Ну, ми зараз зберемо речі і е, підемо вже. Приходить до нас українка, каже, це ми вже хвилини, ну я не знаю, там майже годину сиділи. Почулось, напевно, що ми розмовляємо українською. А, і отут, бачите, ну просто тераса, воно взагалі нічого біля неї немає. Приходить українка, каже, взагалі-то це тераса лише для відвідувачів і зйомка тут платна, йдіть звідси. Ми такі, окей, і вибачте, пішли. Думаю, а звідки вона взагалі прийшла? І зараз я вам покажу. І мені здається, ну реально, ну я не знаю, тільки українці могли так прийти і сказати. Ось вам, дивіться, от он Лондон Брідж, ми там стали собі, тераса пуста, реально ні одної людини не було. Ми ж нікому взагалі не заважали, ми навіть не сиділи за столиком, ми стали, ну потім сіли швидко всі речі зібрати і все. І навіть тут не видно, яке це, я не знаю, якийсь там ресторан. А виявляється, ось тут під мостом є ресторан. І там по ходу працюють українці, і їм стало впадло, що ми вирішили посидіти у них на терасі, розумієте? От тут вони працюють. І от вон, я навіть зазніму отак, я їх навіть відмічу. От такі от люди у нас, українці, прийшла, сказали, ідіть звідси.